Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska». Сьогодні у нас на продаж Mitsubishi Mirage дві тисячі шістнадцятого року, один і два бензина, сто шість тисяч кілометрів. Автомобіль весь в рідній фарбі, з рідними вікнами. Автомобіль в Д Т П не був. Він куплявся з Америки з аукціону весь цілий. Колеса у нас з розміром сто шістдесят п'ять шістдесят п'ять чотирнадцять. Автомобілі присутні два ключі. Чотири стеклопідйомника в автомобілі присутні, коврики у нас пластикові присутні з бортами. Відключаємо антизанос, електропривід дзеркал, кондиціонер заправлений, робочий.
Компанія Матла.
Автомобіль заводиться без проблем, працює рівно, стабільно, справно. Ніяких чеків, помилок по ньому немає. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. Салон також не роздертий, в хорошому стані, стеля не прокурена, чиста. Є незначні такі потертості по бампері, багажник не протертий, є запаска, докатка точніше. Незначні такі потертості тільки по кузову є, не знаю навіть, чи камера їх передасть. Але в загальному автомобіль весь в рідній фарбі, ніяких нюансів немає по ньому. Вікна всі рідні. Є подушка безпеки ще в сідушках бокових присутня. Є незначні сколи на капоті. Мотор працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів по ньому немає. Всі фари рідні, акумулятор новий, капот рідний. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля.